цьому році надається учневі 8 класу Смульському Віталію. Колегіум це пристань і гавань. Сюди повертаємось знову і знов до храму, де завжди панує віра, надія, любов. Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша ласка нам поможе щасливо ріжкільний почати. Урочисте свято, День Знань, оголошується закритим. Женах мэра Україны ни слава, Thank